Ми як команда, як партія «Батьківщина», як опозиційна партія «Батьківщина», ми починаємо більш ефективно, системно і наполегливо діяти в цьому напрямку. По-перше, ми вимагаємо сьогодні від Петра Олексійовича Порошенка негайно припинити свої бізнес-оборудки разом з своїми бізнес-партнерами в банківській сфері України. Ми вимагаємо від нього, щоб він негайно звільнив своїх бізнес-партнерів з посад, пану Гонтареву і пана Ворушиліна з Фонду гарантування вкладів. Якщо він цього не зробить, це буде означати, що він продовжує свій корумпований бізнес, свої корумповані оборудки на падінні фінансової системи України. Крім того, ми також будемо ініціаторами і в найближчі дні ми зареєструємо постанову про створення тимчасової слідчої комісії про перевірку корупційних оборудок, корупційної діяльності Гонтаревої і керівника Фонду гарантування вкладів пана Ворушиліна. А також ми хочемо перевірити, як повертаються заощадження, депозити українцям і як свідомо, надумано, безпідставно знищуються українські банки і українська банківська система. Ми вважаємо, що саме пані Гонтарева, яка була одним з провідників команди Януковича по відмиванню брудних грошей через державні цінні папери, вона сьогодні так само продовжує працювати на конгломерат Януковича-Порошенка, вона продовжує працювати на російські банки, вона продовжує працювати і обслуговувати корупцію. Ми вважаємо, що 84 банки, які на сьогоднішній день знищені, це українські банки, які поховали під своїми уламками майже 400 мільярдів гривень, які належать українцям, фізичним особам, а також підприємцям. Це саме той ресурс середнього класу, на якому трималася економіка і фінансова сфера України. Після того, як були зачищені грубо, без будь-яких підстав, свідомо і планово 84 українських банка, після того, як курс гривні був опущений в 3,2 рази, після того фінансова руйнація країни набула масштабних обсягів. По суті, національна фінансова система, національна банківська система, по суті, знищені пані Гонтаревою. Але я переконана, що вона не самостійний гравець.
І вона виконувала прямі розпорядження Петра Порошенка. Вони команда. Гонтарева багато років обслуговувала фінансовий бізнес Порошенка. Вона його бізнес-партнер. І вона бізнес-партнер Януковича. Тобто, насправді, це те об'єднуюче, ну як би то, звіно, яке було в основі всіх проблем, які зараз має Україна в економіці і фінансах. Саме тому ми вважаємо, що бездіяти неможливо, тому що ця стратегія руйнації України продовжується. І тільки за останні буквально тижні впали ще два банки. Вони поховані пані Гонтаревою. Крім того, Вища касаційна інстанція судової системи України вже довела по декільком банкам, що їх вбивство цих банків було штучним. Від цієї політики Гонтаревої, а вірніше від злочинів Гонтаревої, постраждали мільйони українців. Майже знищений середній клас, зруйнована фінансова система нашої держави. І все це сьогодні залишається безкарним.